Всім привіт! Мене звуть Мері, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І також дуже щаслива сидіти нарешті перед камерою і знімати для вас відео, тому що їх не було дуже довго. Виправдання стандартні: перший семестр, навчання в двох університетах, робота, сесії, практичні семінари. За цей період я не знімала і читала не дуже багато через те, що були підготовки до семінарів з історії філософії, на які нам потрібно було читати твори філософів е, на сто плюс сторінок, тому після цього мені більше не хотілося читати нічого, на жаль. Але наразі, принаймні на період канікул, я маю величезну надію знову знімати для вас відео, вдосконалюватися в цьому і тішити себе і вас. А сьогодні хочу поділитися своїм прочитаним за три місяці – жовтень, листопад, грудень, а також показати свої книжкові новинки і подарунки на день народження, які ви ще не бачили. Ну і водночас це будуть мої плани на наступний найближчий час. Я дуже сильно картала себе через те, що не вела ніякого читацького щоденника, в цей час ще й закинула рорк, і через те я не можу нормально відслідковувати те, що я читаю, потім забуваю. Тому пообіцяла собі, що з наступного року обов'язково почну вести записничок, читацький щоденник з невеличкими відгуками та й взагалі списком того, що я хоча б читала. І також я вже нарешті повернулася до рорку, посилання, до речі, на нього буде в описі, якщо комусь цікаво. І для початку хочу показати вам, який чудовий блокнот я купила для того, щоб вести читацький щоденник. Просто подивіться, який він неймовірно гарний. Він ось такий компактний, дуже красивого кольору, з українським орнаментом, а ще має просто дивовижний форзац і такий же корінець. А також на кожній сторінці тут знизу зображена ось така жовта мила пташечка. Загалом цей блокнот просто втілення мого ідеального образу блокнота і читацького щоденника, тому я вже з нетерпінням чекаю нового року, аби почати його вести і потім використовувати у своїх відео. Ну а своє читання в жовтні я розпочала, як не дивно, із цієї вже, мабуть, легендарної книги Агати Крісті «Привиди у Венеції» або «Вечірка на Хеллоуін», тому що К С Д дуже майстерно і дуже вдало видали її прямо тоді, коли вийшов фільм. Ви вже, мабуть, чули багато відгуків на цю книгу. Від себе хочу сказати, що моя оцінка чотири із п'яти – це другий детектив Агати Крісті, з яким я знайомилася. В вересні я читала і не лишилось жодного. Ця книга сподобалась мені менше, тому що тут я відчувала якусь таку меншу напругу, вона менш динамічна, тобто дійсно я там неодноразово чула, що тут, можливо, занадто довгі допити, Пуаро веде іноді навіть беззмістовні діалоги, аби викрити свідків, аби їх опитати, Але, звичайно, вбивцю я не вгадала, я взагалі не мала підозр на цю людину, яка виявилася вбивцею. Також мені дуже сподобалася сама атмосфера, оці описи англійських пейзажів, це було дійсно цікаво. Стосовно фільму, мушу сказати, що книга мені сподобалася таки більше. Не те, що мені не сподобався фільм, навпаки, проте фінал саме у книзі мені був якийсь, не знаю, ближчий, можливо, тому що специфіка Агати Крісті полягає саме в тому, що вона не застосовує ніяких паранормальних пояснень для вчинків зловмисників, а у фільмі все якраз потім в кінці, як виявилося, базувалося саме на паранормальному, і мене це трошки роздратувало. Звісно, я розумію, типу, дві тисячі двадцять третій рік, і кінематограф мусить іти в ногу з часом і розвиватися, аби справити більший ефект на своїх глядачів. Але мені не дуже сподобалось те, що там все потім заключилося саме в чомусь такому не зі світу цього, і я сподіваюся, це не був спойлер, тому що мені здається, або книгу читали всі, або фільм бачили всі, тому якось так. А наступним я поринула в просто неймовірну пригоду української літератури від Ростислава Семківа. Це книга, у якій розповідається історія української літератури від бароко до пост-постмодернізму. І насправді дійсно таке відчуття, наче автор бере тебе за руку і просто проводить якоюсь кінострічкою, мабуть, даючи такий невеликий огляд на кожну із епох розвитку нашої літератури, починаючи від Григорія Сковороди. Ця книга мені дуже сподобалась, незважаючи на те, що я доволі ґрунтовно вивчала українську літературу в школі, і загалом я дуже її люблю, тому не вся інформація була для мене супер новою, але в будь-якому випадку ця книга – це просто скарб для кожного, хто хоче якось ще більше зануритися в цю тему, тому що це такий короткий огляд, і вже після нього ви зможете розширювати свої знання в цій галузі ще більше. До того ж, я дуже поважаю Ростислава Семківа як літературознавця, як професора і як письменника тепер, тому це максимальне задоволення. І коли я читала цю книгу і ходила по кампусу університету з цим майже семисотсторінковим талмудиком в руках, всі на мене так дивились, такі типу, ти реально читаєш історію української літератури? Але тут не відчувається, що це якась наукова книга, це радше художня пригодницька література, і вона мені дуже і дуже сподобалася. Тому моя оцінка, безперечно, п'ять із п'яти. Наступною в жовтні я читала «Анатомію» від Дани Шварц. Це перша частина, але видавництво «Жорж» порадувало усіх фанатів, тому що вже в лютому або в березні вийде друга частина.
В книзі розповідається про дівчинку, яка в дев'ятнадцятому столітті хоче стати лікаркою, а точніше хірургиною, але всі навколо, звісно ж, вважають, що це не те, що не жіноча справа, а взагалі єдине її призначення – це вийти заміж за багатого чоловіка, який, до речі, є її кузеном, і жити спокійне життя, будучи просто окрасою його дому. Але наша головна героїня, звісно ж, не погоджується із такою долею і за допомогою своїх друзів, а також появою смертельної хвороби, яка раніше вбила її брата, вона таки отримує доступ, починає відвідувати курси з анатомії, з хірургії і навчатися на лікарку. Вона цікавиться науковою літературою на цю тему, вона влаштовує підпільну лікарню у себе вдома. І насправді ця книжка, вона просякнута такою похмурою, темною атмосферою, тому що тут такі доволі детальні описи цих хірургічних моментів, цієї антисанітарії і е, певних жахів, які в тому столітті, мабуть, були доволі нормальними для е, низів населення у Великій Британії, та, я думаю, загалом. Але, зрештою, саме атмосферою мені ця книга і сподобалася, тому що насправді це цікаво читати, знаючи, що тебе це, на щастя, не стосується, і це було доволі давно. Мені було цікаво читати, як головна героїня реалізовує себе, як вона йде проти цього патріархального світу. І також тут присутня історія кохання, як не дивно. Цю книгу я оцінюю на чотири із п'яти, тому що ви в ній не знайдете чогось такого супер особливого, розумного. Вона радше для відпочинку, мені вона сподобалася атмосферою і тим, що вона дуже швидко читалася, і я обов'язково придбаю собі другу частину, до того ж вона неймовірно красиво оформлена. Тому від мене, від мене лайк, я рекомендую її на такі легкі, особливо зимові, моторошні читання. Далі я познайомилася із твором мого одного із улюблених авторів української літератури, зокрема його всім відомий роман «Місто» входить в топ моїх улюблених творів з шкільної української літератури. Це невеличка драма Валер'яна Підмогильного, до того ж це нове видання класики від Віват. Я отримала просто неймовірне задоволення, читаючи цю книгу. Вона насправді не схожа на «Місто» за динамікою, тобто якщо «Місто» – це величезний роман, де у нас є багато персонажів, багато подій і доволі тривалий відтинок часу, то тут у нас навпаки описується така невеличка вибірка людей протягом невеликого періоду часу. І акцент тут, скоріш за все, не на якихось пригодах, не на описах там міста, очевидно, а на психологізмі головних героїв, що мене особливо дуже зачепило. У передмові укладачка цієї серії публікує спогади Валер'яна Підмогильного, де він ділиться тим, як важко йому було описувати всі ці конфлікти і гострі ситуації в творі саме з психологічної точки зору. І саме за це мені величезна шана і повага Валер'яну Підмогильному, тому що мені це читати було максимально кайфово.
По-перше, книга читається дійсно доволі легко і швидко, що здавалося б незвично. В центрі сюжету в нас головна героїня, дівчина з такими ніжними почуттями і такий прагматичний, раціональний кретин, який е, вірить оцім, оцим гаслам соціалістичної революції, хоче будувати прогресивне радянське суспільство робітників. Та тут, власне, не без цього, тут є і трохи червоної символіки, але зважаючи на те, що ця книга була написана наприкінці двадцятих років двадцятого століття, то це доволі нормально і, ну, мені це ніяк не заважало. Власне, мені складно переповідати саме сюжет цієї книги, тому що для мене деталь була саме в емоційній напрузі, і це було дуже цікаво і навіть хвилююче читати. Головний герой тут, звичайно ж, як і Степан Радченко в місті, просто відстійний, і він мене максимально дратував. Але мені здається, така специфіка у Валер'яна Підмогильного ось так зображати чоловічих персонажів. Ця книга, як не дивно, отримує від мене п'ять із п'яти, вона мені дуже сподобалася. До того ж, я планую продовжувати своє знайомство із творчістю Валер'яна Підмогильного, тому що мене поки що ще не розчарував цей автор. До речі, видавництво «Прометей» пообіцяло видати збірку малої прози Валер'яна Підмогильного, і я собі обов'язково її замовлю, аби продовжити знайомство з цим неймовірним автором. Наступним я читала комікс «Змій Ледащо», і я його оціню, мабуть, на чотири із п'яти, тому що мені наразі важко підбирати якусь оцінку для такого жанру літератури, тому що він, ну, дуже мені не властивий, але загалом саме з цією книгою я доволі добре провела час. Я давно не пригадую такого, щоб саме в процесі читання я так сильно сміялася, і насправді вона дійсно викликала в мене найприємніші позитивні емоції. Мені сподобалися такі колоритні головні персонажі, тому що в центрі сюжету у нас змій, який, який веде таке зовсім не зміїне життя. Він дуже ледачий, очевидно, що можемо зрозуміти по назві. Тут є персонаж Желе, персонаж скелета якогось лицара. Загалом вони всі такі самобутні і дуже смішні. Вона прочиталася дуже швидко, але подарувала мені сміх, радість, до того ж вона така яскрава. А ще, до речі, окрім того, що посміятися, тут насправді, якщо отак вдуматися і заглибитися, є, піднімаються дійсно важливі теми, викривається лицемірне суспільство і корисливість людей, і якщо так про це подумати, то з неї можна навіть щось розумне взяти. Далі мені знову захотілося фентезі, і я нарешті вирішила взятися за «Із крові й попелу» від Дженніфер Арментраут, тому що ця книга стояла в мене на полицях ще з червня, І я ніяк не могла до неї підібратися, мене, можливо, навіть лякав її розмір. На моє здивування, книга прочиталася дуже легко і швидко, тому що, мабуть, дев'яносто відсотків тексту – це діалоги, і через те вона справді читається дуже легко і так ненапряжно. Головна героїня – це дівчина Маківка, яка є обраною богами, вона типу священна діва, і вона, власне, готується для того, аби жити таке божественне життя. Вона не повинна ніяк заплямовувати свою честь, має залишатися цнотливою, взагалі вона не має права показуватися людям і розмовляти з ними. Але очевидно, що такий спосіб життя її не влаштовує, і вона починає бунтувати, і саме на цьому зав'язується сюжет. Вона знайомиться з чоловіком, який незабаром стає її охоронцем, і там насправді відбуваються такі типові, мабуть, для фентезі перипетії, типу війна, вбивство, якісь злочини, кохання, втеча і так далі. Я чула доволі багато негативних відгуків на цю серію, але ця книга мене на диво не обурила і в мене майже немає до неї якихось питань. А останні двісті сторінок цієї книги я то й взагалі проковтнула, тому що там виявився такий справді неочікуваний для мене сюжетний поворот. Я просто затримала дихання, мені здається, на цей час, поки я їх читала. І воно викликало в мене доволі багато таких моральних дилем, і насправді мені дійсно сподобалось, я чула дуже багато негативних відгуків про цю серію. Можливо, вони стосувалися більше наступних частин, і я поки не впевнена, чи буду продовжувати її читати, тому що їх треба купити, вони всі такі доволі товстунці. Але до цієї книги в мене питань немає, це доволі окей фентезі, а я таке люблю, тому від мене чотири із п'яти. А марафон гарячих книжок продовжує Панк п'ятдесят сім від Пенелопи Дуглас, це новинка від ка ес де. І насправді я взагалі не планувала її купувати і читати найближчим часом. Я навіть якось не звертала на неї особливої уваги, але так вийшло, що вона потрапила мені до рук і насправді я взагалі не пожалкувала. Авторка розповідає нам про Мішу та Райана, це хлопець та дівчина, яким по вісімнадцять років зараз, але вони є друзями по листуванню і з п'ятого класу е, надсилають один одному листи, де розповідають все про своє життя, але в них є така домовленість не бачитися, не зустрічатися в реальному житті, незважаючи на те, що вони живуть десь в районі п'ятдесяти кілометрів один від одного. Але стається так, що через певні дуже трагічні обставини наш головний герой опиняється в місті головної героїні, і не тільки в місті, а й у її школі, і він з нею знайомиться, в них зав'язуються стосунки, причому спочатку там від ненависті до кохання, і тут така дуже сильна пристрасть між головними героями, така наелектризованість, я б сказала. Але нюанс полягає в тому, що головний герой то знає, що це саме та дівчина, з якою він листувався, А головна героїня не знає, що перед нею той хлопець. І насправді книга дуже напружена, мені від неї дуже сильні вайби Sex Education, тому що е, всі ці описи школи, басейну і навіть їхніх стосунків я чомусь собі асоціювала саме зі сценами цього серіалу. Тут є такий момент, коли просто в межах, мабуть, ста п'ятдесяти сторінок розпочинається просто максимальна концентрація сцен вісімнадцять плюс, але вони мені сподобалися, і до того ж книга читалася дуже швидко. Реально, в мене давно не було такого, щоб я настільки була поглинута якоюсь книгою. Тобто, востаннє це, мабуть, в мене було, коли я читала Веріті, що я не могла просто відірвати очей від тексту, незважаючи на те, що я в цей час сиділа десь на уроці або на парі. З цією книгою в мене було таке саме, і, якщо чесно, це не найвдаліше чтиво, щоб читати на парі. Ну, я розумію, я думаю, ви розумієте, чому, зважаючи на певні нюанси і специфіку цієї книги, але насправді, дійсно, вона мене вразила. І вона відкриває такі дуже важливі питання. Ключовою для мене стала фраза головного героя про те, що всі люди в деякій мірі потвори. І насправді тут акцент на того, на тому, наскільки оце бажання влитися в суспільство ще в дитячому віці може нашкодити твоїй особистості в майбутньому, і наскільки жорстокі діти, і ось це бажання бути як всі, і яке негативне велике значення має булінг. Загалом тут дуже багато таких тем, і я б сказала, вони не є якимись такими, що проговорюються у багатьох книгах. До того ж, в кожного із героїв своя особиста драма, і там особливо в кінці відкриваються такі нюанси особистого життя головних героїв, що я просто була в шоці. Ця книга – це для мене п'ять із п'яти, і, чесно, ну, я такого не очікувала. Наступним я прочитала «Доторк темряви» від Скарлетт Сенклер, і насправді, насправді це жах. Я одразу скажу, що оцінюю цю книгу на два із п'яти, тому що це, мабуть, найгірше, що я читала за останній час, а можливо навіть за цей рік. Сама задумка дуже непогана, і вона мене, власне, і зацікавила, тому що у нас тут головна героїня, взагалі головні герої – це грецькі боги з цієї давньогрецької міфології, вони живуть в реальному світі, якось будують свою кар'єру, загалом просто живуть в реальному сучасному світі. І для початку мене це зацікавило. В нас тут є богиня весни, Персефона, яка жила з аб'юзивною такою деспотичною матір'ю, яка тримала її під замком фактично, і тут вона виривається в світ, починає навчатися, починає підпрацьовувати в газеті, і вона випадково укладає контракт із богом мертвих, і тепер повинна йому якось його відробити, і він дає їй завдання повернути в царство мертвих життя. І знаєте, що береться робити головна героїня? Вона береться вирощувати сад. Незважаючи на те, що сад у цього бога в підземному царстві вже є.
І в мене дуже багато питань до авторки стосовно логіки, тому що а не можна було придумати якусь більш адекватну причину, аніж вирощувати сад, якщо вона сама нам прямо вказує на те, що там той сад вже є. Та й загалом весь сюжет був для мене максимально нелогічним і безсенсовим. Єдине, що хочу сказати, що е, мої зірочки цій книзі, мабуть, далися саме через те, що тут хоча б описані здорові стосунки. Плюс мені дуже сподобався момент, коли ця богиня весни прокляла чоловіка, який торкався дівчини без її згоди, і його руки перетворилися на гілки дерева. Оце мені сподобалось. А також те, що тут присутня згода, здорові стосунки, але постільні сцени, сцени вісімнадцять плюс, це просто максимальний крінж. Я давно такого не читала. Я просто можу це все вам пояснити однією фразою. Вона провела пальцями по столу, і на мить я захотів стати столом. Ну, в мене все. В мене більше щодо цієї книги пояснень нема. Але ні, в мене є ще одне обурення, яке вже стосується, власне, видавництва Букшеф і перекладача або перекладачки. Я такої концентрації помилок і граматичних, і просто одруківок в одній книзі, причому вона не є великою, я не бачила давно. До того ж, мені здається, в перекладача або в перекладачки якась особлива симпатія до слів аб'юз і краш, тому що їх тут було дуже і дуже багато. І це мене дуже дратувало, тому ну, це просто тотальне розчарування, жах. Найцікавіше те, що тут пише, що це перша частина, значить, очевидно, будуть і наступні, але ця історія для мене не те, що була нелогічною, вона ще й мені здалася завершеною, тому я точно не планую і не маю наміру продовжувати знайомство із цією серією. А наступна героїня цього відео і остання з прочитаного – це довгоочікуваний «Вавилон» від Ребекки Кван. Я передзамовила цю книгу собі ще в липні або в серпні, і вона е, нарешті потрапила в мої руки в грудні. Е, я, звісно, дуже тішуся цим неймовірним кольоровим зрізом, але в мене є питання до видавництва, хоча їх уже, мабуть, всі букблогери проговорили, тому обійдемося без цього. Ця книга однозначно увійде для мене в топ року, тому що мені вона надзвичайно сподобалась. В центрі сюжету у нас хлопчик китайського походження Робін Світ, Свіфт, який в дитячому віці потрапляє в Лондон, де його починають навчати і готувати, аби він вступив в Оксфордський інститут перекладу і готувався на перекладача, а потім сприяв роботі імперії. Тому що, до речі, єдиний фентезійний елемент цієї книги, що дуже мені не подобається, власне, тому що книга позиціонується як фентезі, але я б сказала, що це історичний роман, З такою долькою фентезі, тому що єдиний елемент – це срібні злитки, це такі магічні штуки, на яких пишуть слова іноземною мовою і англійською, і саме завдяки цим злиткам працює Британська імперія. Мені ця книга дуже сподобалася через те, що тут викриваються питання оцього колоніалізму, метрополій, поневолення. І навіть я для себе зловила якісь такі тригери і алюзії на сучасні події, хоча йдеться про Оксфорд дев'ятнадцятого століття, але, наприклад, описи революцій мені здалися такими дуже і дуже до болю знайомими. Особливо тут була така деталь: перший вбитий цивільний, і мені це дуже нагадало події в Україні в дві тисячі тринадцятому. Книга складна не тільки тому, що тут дуже багато висловів латиною, китайських ієрогліфів, до кожного розділу є епіграф із якогось класичного твору. І я просто маю бажання кланятися Ребеці Кван, тому що це неймовірно ґрунтовна наукова робота, і вона не для всіх цікава. Тобто це не та книга, яка є суперпригодницькою, динамічною, ні. Якщо ви любите історію, тому що тут багато історичних фактів, хоч і не всі є саме е, на сто відсотків достовірними, про що авторка попереджає в невеликому дисклеймері, хто любить специфіку перекладу, лінгвістику, книги, це книга для вас, тавтологія, сорі. Але якщо ви хочете чогось пригодницького і фантазійного, не очікуйте цього від неї, бо ви розчаруєтесь. Мені сподобалось також те, що авторка, як на мене, хоча знаю, що багато хто зі мною не погодиться, не дає однозначної оцінки персонажам і показує його як темний, так і світлий бік, що викликає насправді дуже багато таких, знову ж таки, морально-етичних дилем, особливо для мене, і тому вона була ще й складною через це, тому що тут, наприклад, питання зради, вбивства, дружби. Загалом це потрібно прочитати. І кінцівка цієї книги, вона просто мене розбила і вразила вщент просто, бо я після того, як закінчила читати, сиділа і втикала в одну точку, мабуть, хвилин десять, і не розуміла, чи, чи це справді сталося. І, ну, бо не такого фіналу я очікувала, але вона мені дуже сподобалась, дуже полюбилася. Це тепер одна з улюблених книг, яка однозначно отримує п'ять із п'яти, але аби сформувати своє враження, якщо ви готові з нею познайомитися, знайомтеся. Але я не можу казати, що от я рекомендую цю книгу для прочитання всім, тому що є люди, яким просто це не буде цікаво, вони цього не зрозуміють і, ну, це просто не їхнє. Ну і перейдемо до новинок і найближчих планів. Почнемо із того, що я читаю зараз, а це довгоочікуване, вже, мабуть, теж легендарне «Четверте крило» від Ребекки Ярос. І, якщо чесно, ця книга від ка ес де, вона вартує реально тих грошей, бо вона не те, що неймовірно красива, вона дуже якісна. Ви просто, ну, ви мусите от торкнутися цих сторінок, вони дуже цупкі, дуже якісні. Мені наразі залишилося десь сто сорок сторінок, і я маю надію найближчим часом її дочитати.
Тому що я, от знаєте, не хочу привідкривати карти, тому що наймовірніше, що я її покажу вже в якомусь із наступних прочитаних, але це просто щось неймовірне. І кожного разу, коли я зараз, читаючи цю книгу, відкриваю її, я начебто повертаюся додому, тому що це фентезі для мене просто нереальне. До того ж, до цього я не здогадувалася, що мені настільки подобаються дракони, тому це я вже готова їй п'ять поставити. От це буде вам спойлер на майбутнє. Ну, якщо мені сподобається фінал, бо зазвичай, знаєте, там найбільша гострота починається якраз от в цьому проміжку, коли вже йде до завершення. Я думаю, що це таки буде п'ятірка. Моя подруга на день народження подарувала мені новинку від лабораторії, до того ж це перше фентезі, яке видає це видавництво. Це «Відьма і вампірка» від Франчески Флорес. І насправді я вже встигла почути доволі негативні відгуки про цю книгу, і декілька таки позитивних я побачила. Загалом це якась, мабуть, казкова історія. Я десь бачила, що це начебто адаптація сучасна Рапунцель, але в центрі сюжету у нас дві дівчини. Насправді це все, що я знаю про сюжет. Вона не є великою за обсягом, тому, мабуть, вже в січні будемо читати. І подивимося, я обов'язково розповім вам про свої враження щодо цієї книги. Ще одним подарунком на день народження була моя просто величезна бажанка, про яку я мріяла, мабуть, уже рік. Це комікс «Персеполіс» від Маржан Сатрапі. Точніше, мені не дуже подобається обзивати її словом комікс, тому що це графічний роман, тож перепрошую. Я дуже довго хотіла цю книгу, думаю, ви вже від багатьох чули про неї. Тут йдеться про те, як дівчинка іранка переживала революцію в Ірані, коли їх змусили вдягати хіджаби і обмежили їхні права, особливо жінок, звісно. І насправді тут ще й неймовірна мальовка, авторка сама її малювала, тому я вже теж просто чекаю якогось такого, знаєте, дня, коли я зможу сісти і взятися за цю книгу. Мені здається, що вона буде наступною в моїх планах після «Четвертого крила», скоріш за все так, тому що я настільки довго про неї мріяла і так довго її чекала, що просто вже не можу більше відтягувати, аби познайомитися з цією, сподіваюся, неймовірною роботою. Наступною в мене тут є новинка від видавництва «Віват», точніше це перевидання книги Світлани Тараторіної «Лазарус», і наскільки я зрозуміла, це якийсь історичний роман-детектив. Тут йдеться про Київ тисяча дев'ятсот тринадцятого року, в центрі сюжету в нас якийсь детектив, і він щось там розслідує. Більше я нічого про цю книгу не знаю і не впевнена, що хочу знати, тому що я насправді ще не бачила на неї відгуків, можливо, лише декілька. От, теж думаю, що в січні буду її читати, але зважаючи на те, що я дуже люблю книги, де є Київ, я обожнюю історію, то, думаю, мені вона мала би сподобатися. Та й просто подивіться, наскільки вона красива. По-перше, сама обкладинка, по-друге, зріз.
Ну, до речі, до речі, тут є карта. І е, кожна сторінка в нас тут теж є змії. І це дуже-дуже мило. Ще одним подарунком на мій день народження від подруги є книга «Зимові заручини». Це перша частина із фентезійного циклу. І насправді я майже нічого не знаю про нього, але найцікавіше те, що жодного негативного відгука про цю серію і про цю книгу загалом я жодного разу не чула. Тому я вже теж чекаю з нетерпінням, щоб з нею познайомитися, і це однозначно буде в січні, оскільки це зимова книга, до того ж вона неймовірно гарна, мого улюбленого кольору, і я чомусь впевнена, що вона мені сподобається, тому що зазвичай щось таке мені дуже подобається. Ну і останньою книгою в цьому відео є ще один подарунок від моєї подруги, і, як не дивно, він теж блакитного кольору. От, це перша моя книга від неканонічного канону Віхоли. Це збірка прози Ірини Вільде «Метелика на шпильках», «Б'є восьма» та «Повнолітні діти». Насправді я не знаю, про що йдеться саме в цих творах, але знаю таку основну специфіку авторки, таку загальну. Кажуть, що в неї такі дуже проникливі, сентиментальні твори на феміністичні теми. Вона пише про становлення і зростання дівчинки в тогочасному патріархальному суспільстві. І насправді я люблю читати щось на таку тематику, до того ж авторка українська, і в будь-якому випадку дуже цікаво з нею познайомитися, тому теж з нетерпінням чекаю. Взагалі я на все чекаю з нетерпінням, щоб прочитати все, що тут у мене є. Ну що ж, я поділилася з вами своїм останнім прочитаним, а також найближчими планами, і дуже вдячна вам за перегляд цього відео, тож прошу вас про вподобайку, про коментар. Всі якісь важливі посиланнячка є у описі до цього відео. І дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Сподіваюся, наразі я зможу якось частіше тішити і себе, і вас своїми новими відео, тому нехай квітне український Ютуб. Якщо ви читали якусь із цих книг і хочете поділитися своїм враженням про неї, то обов'язково пишіть в коментарях, а я вас всіх дуже-дуже люблю і обіймаю.